Про головне події в Харкові та області 30 жовтня. Вченого-механіка з Харкова підозрюють у роботі на росіян. У СБУ заявили, 72-річний чоловік розробляв креслення, які були потрібні підприємствам ВПК ворога, аби вдосконалити дрони типу «Шахед». Зокрема, він працював над модернізацією двигунів. Напрацюваннями ділився з гендиректором одного з російських машинобудівних заводів. Це підприємство виробляє запчастини, які надалі використовують в дронах, що в РФ мають маркування «Герань-2». В Україні ж вони відомі під своєю питомою іранською назвою «Шахед». Із росіянами чоловік переписувався через електронну пошту та популярний месенджер, видаючи цю переписку за підготовку наукових праць у галузі БПЛА. За даними слідства, до роботи над своїми проєктами харків'янин залучив ще й свого колишнього студента, який на початку вторгнення втік до Росії та працює в Москві. Він також займається розробкою дронів для загарбників. Харківського вченого затримали у нього вдома, зараз він у СІЗО. Якщо пособництво державі-агресорці доведуть, чоловік може провести 12 років у в'язниці. Вночі Харківщина піддалась комбінованій російській атаці. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, по регіону вдарили 16 кабів. Також був наліт 5 шахедів. Один із кабів пошкодив 16 приватних будинків у селі Безруки Харківського району. Поранена 10-річна дівчинка, дві літні жінки мають гостру реакцію на стрес. Серед цілей нападу був відносно віддалений від фронту Лозівський район. Там пошкодили телевізійну вежу. Зараз віщання відновлюють. У Богодухівському районі уламки двох шахедів ударили по цивільній інфраструктурі. Внаслідок удару по Держпрому в будівлі вибиті 700 вікон. Зараз усувають аварійність і шукають фінансовий ресурс для консервації та відновлення, повідомив Синєгубов. За його словами, пам'ятку неможливо просто відремонтувати. Потрібні спеціалісти, щоб відновити її автентичний вид. Тож йдеться про масштабні кошти. Харків отримав у дарунок 72 тисячі цибулин нідерландських тюльпанів. Їх передала Нідерландсько-українська торгова палата. Як повідомили в Харківзеленбуді, цибулини розсадять по клумбах по всьому місту. Меценати зазначили, що прагнуть подарувати харків'янам відчуття підтримки та надії в ці складні часи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.